Ну що ж, рапорт я вже написав, звільнення не за горами. Всім привіт! Сьогодні я вирішив поділитись з вами найсвіжішою новиною з мого життя. А саме, нарешті я звільнююсь з поліції. Для тих, хто не в курсі, я працював в е, патрульній поліції. І два дні тому я вже написав довгоочікуваний рапорт на звільнення. Буквально два тижні мене відділяють від того, щоб бути вільним художником, адже згідно законодавства, після того, як ти пишеш е, заяву про звільнення, у моєму випадку рапорт про звільнення, потрібно відпрацювати два тижні. Після цього я здам своє службове посвідчення, жетон, ще деякі прибамбаси, які мені дали, пістолет, про що я найбільше буду шкодувати. <laughs> Ну ладно, це таке, жарти, звичайно. Ем, я просто буду вільною людиною. Щоб сказати конкретні такі чіткі причини, чому я звільняюсь, не вистачить, не знаю скільки часу, і для цього буде окреме відео. А коротко так скажу, я просто знаходжу себе не в поліції. Я знаходжу себе в багато чому, де є розвиток, мотивація, де ти просто можеш чогось досягнути. І, на жаль, для мене ці ворота в поліції закриті. Тому що я вже пропрацював три роки в міліції, три роки в поліції після цього. Я маю з чим порівняти, і тому це не був не якийсь, ну, необдуманий крок, це не було щось непомірковане. Я чітко усвідомлював, на що я йду. І знаю, що багато хто хибно вважає, що це престижно, коли ти працюєш в якійсь державній установі. Цей псевдопрестиж дуже оманює, і нібито є реформа зараз в нашій державі. Але, чесно кажучи, ця реформа, вона дуже має тонку межу, тому що працюють хлопці, які реально хочуть ідеї. І є ті хлопці, які називаються міністрами, депутатами, які не дають цього зробити, от і все. Але не суть. Це все, як то вже політика, і я не хочу в неї лізти. Крім того, ще провина в тому, що багато наших звичайних людей, громадян, не хочуть просто мінятися. Вони не хочуть взагалі палець до палець вдарити для того, щоб в державі щось змінювалося на краще. І ти за одну зміну можеш вислухати стільки бруду в свою адресу. При тому, що ти цю людину перший раз бачиш, ти можеш просто вмитись цим брудом, який тобі скажуть. Я задоволений, тому що я працював дійсно з багатьма достойними людьми. І дехто далі буде говорити, що взятки, корупція шалена, багато чого поганого буде говорити.
Я вам скажу так. Особисто зі всіма, з ким я працював, не було ні жодної корупції, жодного факту. І це за три роки від першого дня, коли запрацювала поліція в моєму місті, і до теперішніх днів. Не знаю, не буду підписуватись за всіх, от, тому що, можливо, є такі унікали, але скажу точно за ту команду, в якій працював я. Всі хлопці повністю налаштовані на те, щоб досягнути успіху, побороти ту злочинність, зробити добро людям. Тому їм респект і їм всім привіт. Ну що, пацани, отак моя служба і завершується. В цій машині я завершую свою зміну. А знаєте, життя круте тим, що воно неповторне, і в кожного з нас своя історія. Я пройшов свій шлях від рядового міліції до старшого лейтенанта поліції. І мій шлях в поліції на цьому завершено. Вам же ж я бажаю в тому, щоб ви не зупинялись на своїх досягненнях, щоб ви виважено та правильно обирали свою роботу. А найкрутіше, коли ви будете взагалі працювати самі на себе. Головне, щоб робота вам приносила задоволення, або як мінімум, щоб не псувала настрій, щоб ви заробляли достатньо на життя. Ну і те, щоб ви завжди могли поєднувати свої улюблені справи, так як я, з своєю основною роботою. Всім до нових відео, па-па!